Все, що відбувається в Україні, зокрема на півдні, зокрема в Одесі, це надважливо в контексті такої і ментальної окупації, і цих російських наративів. І тому е, в протидію цього і у відновлення справедливості е, багато е, моїх побратимів, військовослужбовців сьогодні ініціюють, е, та скажімо, переплавлення цих е, предметів, які не становлять жодної історичної або культурної цінності. Ну, звісно, що будуть і наші історики, і ну, люди, які розуміються на геральдиці. Тому це має бути фахово, це має бути креативно і це має бути у найкращому, там скажімо, виразі цього слова, по-одеськи.
Думаю, що треба зберігати якусь етику цивілізовану і дивитися на досвід інших країн, як вони поводяться з предметами мистецтва. І, незважаючи на те, що сьогодні війна, не робити якісь, якихось таких кощунських заходів навколо скульптур. Все ж таки, це історія нашого міста, і так вона має бути усунута відповідно до закону про деколонізацію з публічного простору, але як інформація, як історія, це все має бути ретельно збережено. І музей все ж таки є музей, є закон про діяльність музеїв, і його треба дотримуватись.